Тема My bedroom – моя спальня. І сьогодні ми поговоримо про вживання структур there is для однини та there are для множини. There is a desk in my bedroom. Ми вживаємо is, тому що у нас один письмовий стіл. There are two pictures on the wall, наприклад. Ми вживаємо there are, тому що мова йде про дві картини. Перед тим, як підставити структури there is або у множині there are, давайте повторимо слова. Door – двері, wardrobe – шафа, window – вікно, curtains – штори, bed – ліжко, blanket – ковдра, books – книжки, shelf – поличка, lamp – лампа, bedside table – нічний столик, carpet – килимок, toys – іграшки, car – машина, train – поїзд, balls – м'ячі. А тепер, як зорієнтуватися, де нам підставити there is, а де there are? Дуже просто. Там, де ми бачимо артикль a, це означає однина. Туди в ці речення ми підставляємо there is. There is a carpet on the floor. There is a blue bed. There is a blanket and a pillow. There is a yellow car. А там, де у нас є відсутність артикля, і ми бачимо, що до іменника додається буква S, ми ставимо there are. There are two blue curtains. There are ten books.